Запрошуємо на челендж з вивчення аналітики даних в R та RStudio за допомогою тільки ChatGPT. Отже, вітаємо вас! Це перший день челенджу з вивчення аналітики даних в R та RStudio за допомогою тільки ChatGPT. І, звичайно, перше питання, які можна використати вбудовані набори даних в RStudio для того, щоб почати наш аналіз даних. Давайте сформулюємо це питання. Які набори даних в RStudio можна використати для вивчення аналітики даних? Отримаємо загальну інформацію про що таке є RStudio. І далі пішов перелік вбудованих наборів даних. Ну, є Iris традиційний, так, який використовується часто в методах машинного навчання. Але мені б хотілося взяти приклад, який, можливо, більш такий сучасний, і це буде mtcars. Або, можливо, навіть давайте спробуємо Gapminder. Давайте попросимо, і зверніть увагу, що одразу ChatGPT створив для нас новий діалог, і в майбутньому, коли ми будемо працювати в тому самому діалозі, звичайно, що він буде пам'ятати попередні питання, і це дуже зручно, що ми, ну, не, нам не буде потреби повторно щось задавати. Отже, давайте попросимо зараз ChatGPT завантажити Gapminder, написати код для нас, для того, щоб завантажити його в програму. Напиши код R, щоб завантажити Gapminder. Це дуже відоме джерело даних, насправді. І ви бачите, дуже зручна опція з'являється в ChatGPT, тому що ми можемо цей код безпосередньо скопіювати. І для тих, хто тільки починає вивчення мови RStudio, є дуже доцільні, коректні поради. Але тут є невеличка проблема, тому справа, що е, оцей код безпосередньо на вашому комп'ютері не спрацює, тому що нам, перш за все, треба встановити так, е, пакет Gapminder, і тільки після цього ми зможемо його завантажити. Тобто в нас є невеличка проблема. Давайте попросимо ChatGPT пофіксити цю проблему. Твій код не працює. Перевір, чи встановлений пакет Gapminder, і тільки потім його завантаж. Отже, ChatGPT визнає, що насправді цей код не спрацює, тому для нас він додав дуже зручну опцію, яку ми використовуємо. Насправді, спочатку ми маємо встановити пакет, тобто це буде опція Install Package, але, звичайно, ну, для того, щоб ви кожен раз не встановлювали цей пакет, тут додана умова, що перевір, чи встановлений Gapminder, якщо ні, тоді встанови його, і е, наступне, е, треба його завантажити. Звичайно, що тепер ми можемо скопіювати цей код І е, в мене відкрита пустий файл в RStudio, так, і тепер ми можемо спробувати цей код е, виконати. Так, тобто для виконання коду ми через контрол A виділяємо повністю весь цей е, фрагмент і натискаємо, наприклад, Run. Це один спосіб це зробити. Тобто в результаті в нижній частині в консолі встановлюється цей пакет. Так? Ну і звичайно, що якщо ми додамо хештег, тут можна додати певні коментарі, наприклад, мій перший код в R. Так, мій my first code in R. Тому що, ну, насправді, RStudio інколи не зовсім так сприймає кирилицю, да, тому краще писати, можливо, англійською мовою. І, звичайно, як завжди, ви можете зберегти зміни через файл, зберегти цей файл у вашій, у вашому віконці, де ви будете працювати. Натиснемо, назвемо його My Code R Data Analysis, щось таке. Да? Тобто мій код R для аналізу даних. Натискаємо Enter. І тепер ми можемо запитати в ChatGPT. Тут, бачите, інколи буває помилка, але це не страшно, просто треба повторно попросити перезапустити ChatGPT, і він тоді починає працювати як нормально. Тобто бувають інколи збої такі, це, це в принципі, відбувається інколи. А отже, давайте тепер попросимо ChatGPT написати код для отримання описової статистики. Напиши код в R для отримання. Тобто наш перший крок завжди це якраз описова статистика. І ми хочемо це зробити для пакету Gapminder. Або, можливо, навіть краще написати для набору даних. Тобто тут треба, звичайно, коригувати відповіді інколи, щоб ChatGPT зрозумів, що від нього хочуть. Отже, наш текст. Отримуємо відповідно код. Ну, це вже ми вже завантажили. І, в принципі, нам потрібна тільки опція Summary Gapminder. Але так само, бачите, ChatGPT пропонує декілька інших варіантів, і ми зараз їх всі спробуємо. Тобто я переношу опцію Summary Gapminder і через контрол-Enter отримую, що включено в цьому наборі даних. Тобто у нас є, як ви бачите, тисяча сімсот чотири спостереження, так, і в нас є шість змінних в цьому наборі даних. І для тих, хто тільки починає роботу в RStudio, тут є така зручна кнопка, так, така схожа на невеличку табличку. Якщо натиснути на цю кнопку, ми можемо побачити всі наші змінні, тобто тут є країна, континент, рік, тривалість життя, населення і В В П на душу населення. Так? Тобто це той знаменитий набор даних, який Ханс Рослінг використав в цьому знаменитому відео Gapminder. Да, якщо ви погуглите, це буде перше відео, де він показує, як змінювалася тривалість життя В В П на душу населення там після Другої світової війни.
Е, і це дуже така цікава кейс якраз для візуалізації, і ми спробуємо дещо з цього відтворити в нашому навчанні. І ви бачите так само, що у нас є описова статистика по цих всіх даних, і мінімум, і максимум, і середнє значення. Отже, до зустрічі в нашому наступному челенджі, де ми розглянемо інші варіанти використання цього набору даних для аналітики даних. Дякую і до зустрічі. Дякую і до зустрічей в нових частинах нашого челенджу.